Шумок імовірного перемир'я з московитами українська влада вперто намагається просунути звинувачення проти попереднього президента України Петра Порошенка та людей, які в силу своєї біографії були тісно з ним пов'язані. Так зараз е, космічні заяви у понад чотириста мільйонів гривень е, висунуто проти е, у суму понад навіть поза, поза мільярд, мільярд накладено на колишнього керівника охорони Петра Порошенка генерала Федорова. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є народний депутат Микола Величкович. До речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад сто тисяч щомісяця. І також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите у цьому відео. Ну і вибачаюсь, ну, у нас сьогодні трошки незвичний формат самого відео. Ми сьогодні є в режимі аудіо. Ну, сподіваюся, що наступного разу будемо говорити з паном моїм співрозмовником, народним депутатом Миколом Величковичем у вже такому більш звичному форматі. Отже, пане Миколо, вся ця історія зараз розгортається на тлі доволі гострої дискусії з перемир'ям в Україні. І, звісно, тема Петра Порошенка та його колишніх охоронців і бойових генералів, яких звинувачують у військових поразках, закономірно йде в тінь. Чи це випадковий збіг обставин, чи воно так дійсно робиться навмисне?
Ви правильно підмітили, що ця справа стосовно Порошенка, так, справа в лапках, вона піднята саме той момент, коли у всіх на слуху події, які будуть стосуватися е, припинення чи зупинення е, бойових дій і всіх інших процесів, пов'язаних, які зараз відбуваються між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Ну, так виглядає, що це не, не, не випадково, тому що зараз, намагаючись рятувати стосовно звичайних офіцерів, які е, в силу своїх службових обов'язків е, були працівниками УДО і займалися організацією охорони п'ятого президента, І оці всі справи з захмарними заставами кількасот мільйонів гривень, це все намагання, як, на мою думку, відволікти увагу, змістити центр, змістити центр уваги і таким чином просто підмінити той порядок, інформаційний порядок денний, який зараз є на слуху у світі. Бо те, що відбувається, це абсолютно не налазить на голову, це взагалі не відповідає здоровому глузду. Те, що зараз звинувачують чи Чучковському, чи Федору, чи тим іншим офіцерам УДО, які в силу своїх обов'язків були в пулі охорони п'ятого президента.
Скажіть, будь ласка, а чому раніше цих звинувачень не було? Адже виходить, що вже більше п'яти років було все нормально. І тут раптом...
А воно так виглядає, що у зв'язку з тими заявами про мир, по, по перемовинах, які проводить Зеленський там з Трампом та іншими, можливо, саме і це спонукало зробити нібито якусь сенсацію. Бо е, насправді е, ну, це дуже дивно, що через шість років, а шість років це нічого не було відомо, шість років нічого, ніхто нічого не знав, аж поки Еф Ес Бе не передало якусь змонтовану е, флешку з нарізками невідомо якого походження. Тому кажу, це все нагадує просто е, інформаційна кампанія, яка е, покликана А. Е, відволікти увагу, Б. Е, дискредитувати лідера опозиції і В. Е, намагаючись інших залякати напередодні тих виборів, яких готує влада.
А яким чином Ф С Б це, все це передало? Тому що у нас зараз, я так розумію, ну, немає контактів з Ф С Б.
А, слухайте, ну, якщо, якщо передає, якщо передає флешку адвокат Козака і Медведчука, то питається, чому, що це таке і звідки? І більше того, там ті нібито, нібито е, зйомки відбуваються в Шереметьєво, ніби в якихось режим, в режимній зоні. Ну, то куди зйомки, де, де можуть проводити виключно ну, тип російські спецслужби, то питання, на питання, яким логічно, яким чином ці зйомки попали Ну, яким чином ці зйомки впали до адвоката Медведчука. Я думаю, що це свідома інформаційна кампанія для того для дискредитації і дестабілізації політичного середовища в Україні.
Дивіться, пане Микола, але мене не дивує те, що Ф С Б передало якусь там флешку, і що воно їх зняло. Ну, вони мають, мають таку можливість, вони, вони знімають. Мене дивує інше, що український суд бере цю флешку до уваги.
І легалізує, і легалізує, так.
Так.
Ну, це, це також дивно, тому що, тому що коли нам говорять про те, що російській пропаганді і російським джерелам не треба довіряти, і тут раптом така наддовіра до того, до того, що передає адвокат Медведчука, і те, що зняло і зрежисувало, змонтувало Ф С Б.
Ф С Б. І також є ще не до кінця зрозум... зрозумілою історія з незаконними санкціями проти Петра Порошенка. Справа в тому, що зараз цією справою займається Держфінмоніторинг, але вони не можуть пояснити, на підставі чого оця, ці санкції проти Петра Порошенка були таки накладені.
Вчора, вчора е, мої колеги е, вже вдруге ходили, перший раз я був, я був, а вчора вдруге ходили, ну, в, в фінмоніторинг. Не було ні керівника, ні заступників, ті не могли зустрітися, зустрітися тільки начальник департаменту. Е, і говорили, що інформація, яку вони, яку вони здійснюють, яку вони, якщо вони знаходять інформацію, вони їх передають в правоохоронні органи. А тут виявляється, що фінмоніторинг передав не, не, не просто будь-куди, а передав аж е, на Кабінет міністрів. Тобто в порушення саме, самі того, вони сказали, що е, в порушенні, якщо таке було, то, ну, розумієте, тобто вони мали подати в правоохоронні органи, якщо є порушення.
Угу.
А якщо це не порушення, то вони ту інформацію якось по-іншому розпоряджаються. І ось виходить, що та інформація, яку вони надали е, в Кабінет міністрів, нібито для проведення якихось дій стосовно е, Петра Олексійовича, то відповідно е, стало так, що, ну, якось дивно. Вони, е, вони вже починають самі е, якось виходити з того, що, що вони передали і для чого. Ну, без, ну, це начальник департаменту.
Е, пане Микола, що мене дивує, що от є е, Петро Порошенко, який є громадянином України, який перебуває в Україні, який ніде не переховується, і тут проти нього задіються санкції. Хоча, як на мене, ну, санкції це не зовсім є правовий механізм, а механізм...
Абсолютно. Санкції проти громадян України, які є підконтрольні українській території, вводитися не можуть. Хіба що тільки в одному випадку, якщо вони причетні до тероризму. Крапка. Так пише, так пише закон. В результаті ми бачимо, що санкції е, накладені всупереч перше закону, е, при тому, що питається, ну, на кого? На, на людину, яка, е, ну, яка під санкціями Російської Федерації за, за те, що віддавала наказ на звільнення територій після обрання президента від чотирнадцятого і далі. Коли ми бачимо про те, що санкції вводяться супроти, ну, кажу, всупереч закону. По-друге, це навіть процедура, навіть той, хто може вводити санкції, це, ну, з якої інформації, це також, ну, не те, що натягнуто, а фактично липа. І таким чином це просто о, йде ну, зачистка політичного поля е, від політичних опонентів.
Пане Миколо, я не знаю, чи ви звернули на це увагу. Це питання не пов'язано з тою темою, про яку ми зараз обговорюємо, але зараз в суді слухається справа про вбивство Ірини Фаріон і, зокрема, це, здається, адвокат сім'ї Фаріон називала Наталія Романовська, називала список людей, на яких хотів зробити замах цей ймовірний вбивця Ірини Фаріон. І серед них тих людей є Петро Порошенко. Чи якось вам про це щось відомо, чи дійсно,
Не знаю, мені, мені нічого не відомо по цьому. Ну, крім того, що було публічно опубліковано засоби масової інформації, іншої інформації я по цьому не маю.
тобто, чи вживалися якісь заходи до забезпечення безпеки Петра Порошенка додаткової, чи
Ну, не знаю, я думаю, таке питання це точно не до мене.
я зрозумів. Е, ще одна паралельно з тим йде так звана справа генералів, е, які, на думку слідства, нібито, так мовити, послабили оборону України, здали Харківську область, оцей кусочок, який захоплений московитами. Що зараз з тим буде, там відбулося подовження термінів перебування під вартою цих генералів. А що далі? Що, що далі з тими генералами?
Йде декілька судів по, якраз по тих генералах.
Він продовжує їх затримують, їх нікого не хоче відпускати. І дуже характерно, симптоматично на, на цьому тижні було заява Федора Веніславського, який заявив про те, що е, бойові генерали, ті, які ну, зараз є, і президент Зеленський, мають бойовий імунітет за ті накази, які вони в умовах бойових дій приймали.
Так.
Ну, дуже симптоматично. Ну, до речі, не про тих, які ну, зараз, які справді приймали, які зараз є, які зараз є цими, ну, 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 керують. Тому я думаю, що ми можемо скоро побачити дуже, дуже цікаві реверанси, коли судді не знають, як поводитися. Адже ну, така особистість, яка близька до президента, як Федір Веніславський, оголошує про те, що о, ті, що зараз є е, офіцери, керівники підрозділів, мають бойовий імунітет, ну, то логічно, що цей бойовий імунітет має поширитися на цих, які справді приймали ті чи інші надскладні рішення в умовах реальних бойових дій і е, в складний період. двадцять другий двадцять третій роки це дуже складний, ми пам'ятаємо цей час. Тому е, ну, це ну, над цим офіцером, які зараз ув'язнені, це, це просто знущання. Бо будь-який офіцер, будь-який приймає рішення на полі бою, ну, може подумати, чи, ну, що мені потім може бути, якщо я ну, то чи інше рішення прийму, а, а комусь там не щось не сподобається, таким чином це створює додаткові проблеми для прийняття швидких рішень в умовах, в умовах бойових дій.
Але чекайте, е, Володимир Зеленський е, не перебуває зараз в попередньому ув'язненні, в нього інший правовий.
Тому, тому я вже сказав, що це є симптоматично, що такий чоловік, як Федір Веніславський, і це в засобах масової інформації є його цитати, про те, що о, ті керівники, військові керівники і президент Зеленський мають бойовий, мають бойовий імунітет.
Хіба, е, хіба Зеленський надає накази е, військовим напряму, чи...
Він приймає стратегічне рішення. Але кажу, тому я і сказав, що це є дуже симптоматично.
Так.
Симптоматично. То можна, можна сказати, що о, запитатися, з якою метою о, Зеленського, о, на Зеленського поширюється бойовий імунітет. Адже він не в умовах бойових дій віддає ті чи інші накази, ті чи інші розпорядження, ну, головнокомандуючому. Він, він як верховний головнокомандуючий, головнокомандуючому.
Так.
Але це питання, але це питання, якщо, якщо ми говоримо зараз про ну, тих ув'язнених офіцерів, то нас о, швидше цікавить їхня доля, тому що вони приймали рішення в реальних умовах бойових дій, і зараз звинувачувати щось, знаєте, робити з них цапів відбувалів за якісь прорахунки вищого політ-, військово-політичного керівництва, це не це просто, ну, злочинно.
А ось на цьому фоні е, цього тижня от дійсно було дуже багато новин, ми так е, бігом-бігом про них е, їх обговорюємо. Цього, але цього тижня була ще одна, як на мене, хороша новина. Це по справі Романа Червінського, з якого цього тижня зняли браслет.
Ви знаєте, справа Червінського це взагалі це, е, думаю, що помста за його викриття в справі Вагнергейт двадцять першого року. Е, і е, думаю, що судді, е, які приймають рішення, вони розуміють безперспективність цієї справи по суті. І це намагання просто виконати політичне замовлення з, з вищих, з вищих кабінетів. І мені видається, що ну, ця справа взагалі мала бути закрита, а ті, хто її порушував і переслідував його, мають понести відповідальність.
Але, але поки що справа не закрита. Чи, чи, чи це,
Поки що, поки що не закрита. Ми говоримо, ми, але ми говоримо про те, як, як воно мало би бути.
чи означає це е, перший крок до закриття цієї справи?
Олександр, я не знаю, е- але я думаю, що е- так би мало бути. Я думаю, що навіть те, що його відпустили минулого тоді влітку двадцять четвертого року з слідчого ізолятора під, під домашній арешт, це ознака десь того, що судді розуміють, що справа така, шита білими нитками. І те, що зараз відбувається, ну, я сподіваюся, що це буде продовжено аж до визнання його невинуватим і за відсутністю складу злочину має бути відпущено.
Зрозуміло. Пане Миколо, я вам дуже дякую о, за це інтерв'ю. О, сподіваюся, наступний раз вас побачити вже. Отже, нагадую, це був народний депутат Микола Величкович. Ми обговорили дуже такі важливі, на жаль, і, на жаль, ті справи, які є присутні в наших умовах. Підписуйтеся на мій канал, і все буде Україна. Дякую.